Успокойся.
В житті на одного кредита не брав. Все заробив чесно і добросовісно.
Виявилося, що на нашу квартиру на якогось невідомого нам Волкова був накладений арешт.
Куди він взявся в моїй житті, без поняття.
Что вы его тут шукаете? В том году летом он вывозил станки.
Хтось наробив, арешт наклали, а ви їдьте. Не дай Бог, щось случиться. А як же ми тепер сюди під'їдемо, не пандусів, нічого немає.
Алло, Ленчик, <laughs> тут с телевидения пришли.
Державний виконавець не міг звернутися до суду, щоб виправити помилку.
Але ніхто нічого не робив з цього приводу, що призвело до таких страждань.
Ви ніколи не закладали своє майно, не брали гроші в банку і навіть їх не позичали. Але одного дня ви дізнаєтесь, що ваша квартира арештована і може бути продана чиновниками. Таке може трапитися з кожним. І для цього не потрібно нічого робити. Достатньо тільки чиєїсь помилки.
Рік тому назад ми звернулися до нотаріуса, щоб оформити квартиру. Але виявилося, що наша квартира під арештом, хоча ми в своєму житті не брали ніяких кредитів. Ми почали звертатись за допомогою до різних інстанцій, але нам не допомогли і не підказали, що можна ще зробити. Тому звертаюся до вас як до останньої надії на допомогу.
Володимир Стенгач пережив інсульт.
Та успокойся, давай будемо вдіватися.
Близькі зробили все можливе, аби поставити його на ноги. Та щойно Володимир почав одужувати, аж тут черговий удар. Квартиру, заради якої він працював усе життя, арештувала виконавча служба. І хто б подумав, за борги сторонньої людини. Про арешт житла чоловік дізнався випадково, коли у нотаріуса оформлював дарчу на доньку.
Два года й три місяці вже. Він не встає, лежить. Ми ще не знаємо, скільки ми будемо в такому стані, ну, переживаємо за завтрашній день.
Я за свою життя і труси в кредит не купляв, нічого в житті на одного кредита не брав. Все заробив чесно і добросовісно. Я думав, вже дочки, хай вже хоч померти, та хоч знаєш, що квартира дочки, а не комусь.
Виявилося, що на нашу квартиру на якогось невідомого нам Волкова був накладений арешт.
Зразу нам почали різні там думки в голову крастися. Хто такий Волков? Чи він, можливо, підробив документи? Ну, незаконно там в паспорті прописку зробив. Ну, всякі думки лізли в голову. Ми звернулися і в поліцію. Нам сказали, що Волков доброчесна людина, дані про нього вони дати не можуть, бо не мають права.
Я Волкова цього ніколи не бачив, його не знаю, в лице навіть ні разу не бачив і не общався з ним ні разу. Откуда він взявся в моїй житті, без поняття.
Як таке можливо і хто цей загадковий Волков? Обов'язково дочекайтеся. Ми з'ясуємо, як він причетний до арешту житла Володимира. Аби довести, що все це помилка, чоловік укотре збирається до чиновників. Його боротьба триває вже рік. Володимир сподівається, що сьогодні в центрі надання адмінпослуг йому пощастить. Дістатися туди допомагає донька Ольга та сусід, який має машину.
Ісполнителі наробили діло, а ви справляєте.
Громадським транспортом хворий чоловік не доїде.
Ну, взагалі таких хворих треба перевозити лише реанімобілями, але в нас немає такого, звичайно, щоб наняти і перевезти. Тому просимо знайомого, також відриваємо людину від роботи. Вимушені цілу годину трястися і переживати, не дай Бог, щось случиться. Коли перший раз їздили, то тиск піднявся, думали, що ще раз паралізує. Не плач, бо жарко, голова болить, і ще й по такій дорогі зараз трясти буде. Ніби тридцять два кілометри, а їхати більше години, тому що дорога убита. Але виконавці, службовці, їх це не цікавить. Хтось не ту адресу написав, а ми при чому? Ніхто нам навіть не хоче допомогти. Приходиш всі, а ми нічого вдіяти не можемо. А що хворий трясеться, то на нього навіть уваги не звертають.
Подужати таку відстань для частково паралізованої людини – виснажливе випробування. Володимир має надію, що осилив усе це не дарма.
Доброго дня. На нашу квартиру Дружби народів двадцять дев'ять як накладено арешт на якогось Волкова громадянина, якого ми навіть не знаємо.
Дивіться, арешт був накладений у дві тисячі тринадцятому році. Арешт є, він, цей арешт активний.
Можливо, ви посовітуєте, куди нам звернутися, що нам діяти в цій ситуації.
До Державної виконавчої служби, оскільки вони виступають державними реєстраторами по діючому законодавству. А ви не хворійте і не плачте.
Не плач.
От хворий.
Скажіть, будь ласка, а чи вдалося вам вирішити вашу проблему?
Вони змогли вирішити, постільки вони не відповідають за дану проблему. Нам посовітували звернутися до виконавчої служби.
Але Ольга з батьком були там багато разів. Саме виконавча служба й наклала арешт на їхню квартиру, а тепер відмовляється скасовувати рішення.
Для мене особисто це якась дикість, тому що а, арешт накладається заради чого? Заради того, щоб стягнути це майно як з боржника. Ви взагалі намагались їм довести свою правоту?
Я прийшла до начальниці, зараз, на жаль, вона помінялася. Я говорила, показувала документи, свідоцтво на право власності. Був батько, власник не мінявся. На що начальниця відповіла, я нічим не можу допомогти. Ну, можливо, вона пожартувала тоді, чи як. Вона сказала, що є багато людей, які ось, наприклад, таким чином вирішують, сплатили борг, та й проблема вирішена.
Панове виконавці, ви кладете свою лапу волохату на майно сторонньої людини і ще й пропонуєте заплатити борги за Бог зна кого.
Невже можна арештувати майно невинної людини? І яку роль у цьому відіграв Волков? Разом із потерпілими йдемо до виконавчої служби, щоб у всьому розібратися.
Як же ми тепер сюди під'їдемо, не пандусів, нічого немає. Як ми доберемося? Ні, давайте ми його не будемо піднімати.
Як людина з обмеженою фізичною можливістю може потрапити до відділу виконавчої служби? Уявляєте, з якими перепонами він зіштовхується? Не тільки з юридичними, а й з фізичними. Доброго дня! Наш герой, пан Володимир, він людина з обмеженими можливостями фізичними.
Угу.
І, на жаль, до вас на другий поверх він не зміг піднятися.
На жаль.
Чи можете ви з нами вийти до нього і проінтерв'юватись уже на вулиці?
Вийти, звичайно. Будь ласка, да, звичайно.
А, до речі, чому така обстановка, що це ж все-таки державна установа, там якісь ліфти, не знаю, пандуси.
Все буде предусмотрено. Я думаю, дев'ятнадцятий рік визначить вже всі ці моменти.
А коли?
На жаль, на сьогодні така ситуація.
Боже, Боже, пане Володимире, заспокойтесь.
А, а чому така реакція?
Реакція на державних виконавців. А це те, що його не просто зачепило. Він віддав своє життя, а фактично і своє здоров'я роботі на АЕС. Там же отримав цю квартиру. Чому наклали арешт фактично на майно людини, яка не є боржником? Виконавець не перевіряє взагалі ніяких даних.
Він дивиться тільки на правильне оформлення виконавчого документу, як вимагає закон.
Правильно. А далі, коли проводить він виконавчі дії, він зобов'язаний пересвідчитися в повноті даних.
Коли проводить дії, так, то ми виконуємо виконавчі документи.
Він...
Банк, який хоче стягнути борг, звертається до суду. Там ухвалюють рішення і передають дозвіл на арешт майна боржника до виконавчої служби. Це рішення і називається виконавчим документом. Саме таку постанову суд видав і щодо житла Володимира Стенгача, а виконавча служба одразу взялася її виконувати, адже не зобов'язана перевіряти достовірність інформації.
До чого тут уже Волков, чи він живий, чи ні?
Тому що якби перевіряли, живий він чи ні, то дізналися б, що він не проживає, не зареєстрований за тою адресою.
Що виконавча служба на все його майно наклала арешт.
Я, я единственный как бы собственник этой квартиры.
За данной адресой фирмы Волкова нет.
Что вы его тут шукаете? В том году летом он вывозил станки.
Ні, державний виконавець не міг звернутися до суду, щоб виправити помилку.
Та він повинен був звернутися до суду. Але ніхто нічого не робив з цього приводу, що призвело до таких страждань.
Я тоді задаю взагалі абстрактне питання. Вам на сьогоднішній день приходить виконавчий лист, в якому помилково написано а, стягнути із а, Кеннеді борг, який там написаний на всю Україну, який взяли в Ем Ве Еф. Ви теж його будете виконувати, шукати, не будете шукати, де Кеннеді, не перевіряти, жива людина чи ні.
Ні, ну будемо перевіряти. Нам суд направив, і ми будемо виконувати рішення суду.
Так от у мене, вот, от тоді у мене, дивіться, запитання. Правильно, пані Яно. Тобто державний виконавець перевіряє особу. А як дізнатися, живий він чи ні? Мабуть, у відділі РАЦУ.
Да, направити запит.
Чи було це зроблено по пану Волкову?
До чого тут уже Волков, чи він живий, чи ні?
Якби перевіряли, живий він чи ні, то дізналися б, що він не проживає, не зареєстрований за тою адресою, де квартира пана Стегнача.
Якщо ми говоримо...
Державний виконавець міг дізнатися, що це помилка, і звернутися до суду, щоб виправити помилку.
Ні, державний виконавець не міг звернутися до суду, щоб виправити помилку. Помилку у виконавчому документі можуть виправити лише сторони виконавчого провадження.
Вам не почулося, керівник служби дійсно пропонує паралізованому Володимиру самому шукати боржника Волкова і просити його звернутися до суду за виправленням неточностей.
Помилку у виконавчому документі можуть виправити лише сторони виконавчого провадження.
Перевіримо єдину відому адресу Волкова, вказану в судових паперах. Лише уявіть, він живе по сусідству з Володимиром.
Хтось відповідає. Скажіть, будь ласка, а ви Олег Волков?
Нет.
Ви знімаєте квартиру?
Нет, я здесь живу.
Можна, так? Якщо це квартира Олега Волкова, але ви тут проживаєте, тоді ви ким один одному є?
А они разведенные. То есть я официально муж э, Лены Волковой. Она здесь прописана, это ее квартира. А что там, где он там, как бы...
За, саме за цією адресою була скоєна помилка і постраждала квартира і, власне, інші люди. Можливо, вам про це щось відомо?
Она не под арестом. Тут письма к нему приходят э, с банка, он там где-то кредит брал. Если вам надо э, с Леной разговаривать.
Да я вам трубку дам, вы просто, просто сами поговорите.
Взагалі про цю ситуацію. А.
Алло, Ленчик, <laughs> тут с телевидения пришли, даю трубочку. С телевидения пришли, с канала Украины.
Алло, пані Олено? Це з приводу арешту квартири, чи вам відомо щось, що от ваша квартира під арештом?
Абсолютно нет. А почему під арештом?
Що виконавча служба на все його майно наклала арешт. На все. Принаймні вона так повідомляє.
А квартира вообще моя собственность, я ее покупала. Я, я единственный как бы собственник этой квартиры. Олег Волков тут не живет еще с две тысячи пятого года.
Ви чули? Квартира, яку намагалася арештувати виконавча служба, навіть не належить самому Волкову.
Я, я единственный как бы собственник этой квартиры. Олег Волков тут не живет еще с две тысячи пятого года.
Володимир і Ольга зверталися до суду за скасуванням арешту. Але там їм відмовили. Чому? Родина Стигначів от уже рік не може зняти арешт із квартири, яка фактично арештована помилково.
Тут ціла є низка помилок, які, врешті-решт, призвели до таких страждань, які на сьогоднішній день переживає сім'я Стегнач. Працівник суду за рішенням суду неправильно, я б сказав би, помилково написав адресу громадянина Волкова, але адресу не його, а адресу громадянина Стегнача.
Помилково арештувати майно можуть не лише переплутавши адресу, як це сталося з Володимиром. Службовець, який заповнює документи, може зробити друкарську помилку в прізвищі або ідентифікаційному коді. Від неуважності таких спеціалістів не застрахований ніхто.
Ці провадження були направлені до виконання в Державну виконавчу службу.
Схибив працівник суду, коли заповнював документи. Замість будинку номер сорок на вулиці Дружби народів, де в боржника Волкова нібито була квартира, випадково написав будинок номер двадцять дев'ять А, де мешкає Володимир. Чому ж суд одразу не виправив технічну помилку? Виявляється, за процедурою не мав права.
Виправлення описки у виконавчому документі.
Якщо би Державна виконавча служба звернулася з таким е, питанням до суду, то, можливо, би і ухвалив би відповідне рішення. Але ж,
Тобто повинен звернутися саме державний виконавець, тому що
зрозуміло, якщо він бачив, що там є помилка, він повинен був звернутися до суду. Але ніхто нічого не робив з цього приводу, що призвело до таких страждань.
Чиновники з виконавчої служби помилку в адресі побачили, але вирішили дотримуватися позиції «я не я і хата не моя» і сумлінно виконали постанову про арешт майна Стенгача. Щоб розірвати бюрократичне коло, Ольга найняла приватного адвоката.
Я знаю, ви працюєте вчителем в школі.
Да.
Скільки за от весь цей час поневірянь ви особисто вже витратили, ну, ваша родина, на цю війну коштів грошових?
Тоді десь біля дванадцяти тисяч, потім із рахунку збилась.
Це витрати, от скільки місяців вам треба їх заробляти?
Ну, місяця два-три все рівно.
Ну, це зараз.
Ну, це так, не на їду, не на комунальні.
Арешт квартири можна зняти через суд, але заяву має подати або виконавча служба, або сам боржник Волков.
Хто ж, як не адвокат, має розібратись в юридичних тонкощах? Тому родина пішла до нього шукати порятунку.
Юрист помилилася у тактиці захисту. Замість того, щоб написати клопотання на виконавчу службу з вимогою виправити помилку, вона подала апеляцію на першу програну справу. В результаті програла обидві.
Доброго дня вам! Пані Олено, вас турбує Ярослав Куц, програма «Контролер», телеканал «Україна».
Доброго дня.
Чому не вдалося виграти цей процес? Є помилка в виконавчому листі, так?
Так, який видав суд.
А скажіть, будь ласка, то чому ви в той момент, ну, не змінили або позовні вимоги, або не звернулися з позовом до виконавця за виправленням технічної описки? Фактично, це їхня була бездіяльність.
Нам виконавець пообіцяла це зробити самостійно.
Але вона не звернулася, і ви не звернулися до неї із таким клопотанням, а пішли далі в апеляцію доводити тези про зняття арешту.
Зафіксовано в судовому Що ви хочете сказати? Ви хочете висвітлити в своїй програмі, наскільки некомпетентним є адвокат, будь ласка, це ваше право.
Ні-ні-ні, а в жодному випадку. Мені просто цікаво. Пані Олено, а навіщо кидати слухавку? Ну і вчергове відбила. А насправді для мене, як для адвоката, така позиція незрозуміла. По одній простій причині, тому що ми публічні люди і ми представляємо інтереси, ми захищаємо інтереси наших клієнтів. І а, якщо була допущена помилка при такому захисті, її необхідно визнати і рухатися далі.
Что вы его тут шукаете? В том году летом он вывозил станки.
За данной адресой фирмы Волкова нет.
Может быть, он по, по старому паспорту получает эти кредиты. Просто почему за границу он туда-сюда выезжает, заезжает? Я не знаю.
Державний виконавець може звернутися для роз'яснення, як виконувати рішення суду.
Така норма закону України про трям, оказується, може.
Як викон... як...
Через цей арешт ми не можемо не здати її, не продати.
Проробив на станції, заробив квартиру, а тут приїхав і її арештували.
Нам стало відомо з відкритих джерел, що Олег Волков має підприємство, зареєстроване в Україні. Що ж, можливо, ми знайдемо його там.
Что вас интересует?
Нас цікавить Олег Волков, ми його шукаємо.
Кого?
Олег Волков, він ще керівник цієї фірми.
Значит, был на Д С К, занимался гранитными плитами, разрезкой, все-все-все прочее.
Так, так, так. Чи зареєстрована за даною адресою фірма Волкова?
За данной адресой фирмы Волкова нет.
Зник боржник, бізнес заглухнув. Невже в повітрі розчинилися і ті, хто з ним працював?
А, так его вон в Германии, ребята. Что вы его тут шукаете? Он уехал давно в Германию.
Так тут уже його підприємства немає.
Тут нема ничего, все станки вывезли, все даже отсюда. Ничего абсолютно нету.
Як давно він звідси виїхав?
Там же, наверное, около года. В том году летом он вывозил станки.
В тому році ж?
Да, да. Был, да, проезжал на джипе сюда.
Боржник за кордоном. Аби підтвердити інформацію, повертаємося до колишньої дружини Волкова. Вона неохоче згадує про нього. Каже, він вже має іншу сім'ю, і на новій жінці купа боргів.
То, что он живет в Берлине, это я знаю, потому что в прошлом месяце он мне ребенок звонил. Все. Больше есть. Вот единственное, что я вам могу сказать. Подтверждение того, что реально вот у меня вот, вот, вот. С наручниками приходили, меня чуть не вывели как его жену, потому что мало того, что у него кредиты, у нее огромная сумма кредитов. У нее.
И все на вашу квартиру.
И все на мою квартиру.
Хорошо, а вы проверяли свою квартиру? Она в аресте?
Она у меня... Нет. Я как являлась единственным собственником этого дома, так я и являюсь единственным собственником этого дома. Почему так, я не знаю.
А он у вас был когда-то приписан вообще?
Ну да.
Был приписан.
Да, может быть, он по, по старому паспорту получает эти кредиты. Просто почему за границу он туда-сюда выезжает, заезжает, я не знаю.
Может, у вас был? Он бывает в Украине часто, да?
Бывает, конечно. У него тут семья в Одессе живет, жена, ребенок.
Підприємець Олег Волков набрав кредитів на чверть мільйона гривень. Борги тягнуться ще з дві тисячі дванадцятого року. В судах по ньому аж дев'ять справ, але на засідання чоловік не з'являється. Щонайменше рік Волков мешкає за кордоном. Виконавча служба Южноукраїнська мала б заборонити виїзд Волкова за кордон. Натомість арештувала квартиру невинної людини. Володимир за неї розплатився здоров'ям, коли працював на АЕС.
Я сімнадцять років проробив в реакторному відділенні на атомній станції Ер Це О. У нас була бригада, ми працювали днем і ночі. У нас було завдання, ми виконували з честю і гордістю. Вредність даром не, не, не йде, радіація. Ну, у мене, у нас кожного весілля дозиметри. А зараз хлопців питаю одного, другого, третього, він каже, мене те болить, мене те болить, мене те болить. Всі, от, воно ж даром не дав. Все ж болячки виходять тепер. Проробив на станції, заробив квартиру, а тут приїхав і її арестували.
Ось наша квартира на десятому поверсі, де углове вікно. Ми разом проживали тут цією сім'єю. Тут ми часто збиралися по сімейному вечорами. Коли батько приходив з роботи не так пізно, ми любили посидіти, попити чай. Ми могли б цю квартиру здавати, оскільки, ну, ми потребуємо коштів, щоб лікувати батька, але через цей арешт ми не можемо не здати її, не продати. Зараз, звичайно, тут пустота, тому що коли тато захворів, ми змушені були переїхати в селище, тому що там нам зручніше доглядати за ним. Та й робота є в мамки, в мене є робота.
Ось тут була кімната моїх батьків. Жили ми, звичайно, скромно, оскільки вони були змушені навчати мене. Кредитів ми не брали. Ось так, залишилися такі тільки спогади.
Змусити Волкова прийти в суд неможливо. Єдиний вихід – переконати чиновників виправити хибу, на яку вони рік заплющували очі. Адвокат-практик Ярослав Куц доведе, що саме в цій ситуації можна було обійтися без Волкова і суду.
Адреса була визначена неправильно. Чому державний виконавець не звернувся до суду для уточнення або виправлення описки, технічної помилки?
Суду.
Звертаються або сторони виконавчого провадження, або державний виконавець. Ось така норма закону України про
Державний виконавець може звернутися для роз'яснення, як виконувати рішення суду.
трям, оказується, може.
Як вико-, як виконувати, це різні речі. Не змінювати е, помилку в виконавчому документі,
Добре.
Якщо би Державна виконавча служба звернулася з таким е, питанням до суду,
Повинен звернутися саме державний виконавець, тому що
зрозуміло. Якщо він бачить, що там є помилка, він повинен був звернутися до суду.
а як виконувати...
державний виконавець, який займався цією справою, він звернувся до суду за роз'ясненням, як виконувати йому рішення?
Угу. Ні, такого не було.
Ні. Якщо будь-яке ваше майно помилково арештували, йдіть до виконавчої служби, пишіть заяву з вимогою виправити дані. До скарги додайте документи, що підтверджують право власності. Якщо виконавці відмовлять, зверніться до адвоката і складіть позов до суду. У заяві вкажіть усіх причетних до вашої ситуації. Крім того, безкоштовну юридичну консультацію можна отримати в координаційному центрі з надання правової допомоги. Вони є в кожному обласному центрі, адреси можна знайти на сайті.
Ми довели, виконавча служба свідомо проігнорувала помилку в документах. Хто ж та людина, через яку Володимир уже рік ходить бюрократичними колами?
Ну, те, про що я вам казала.
Виконавець, замість того, щоб сам звернутися до суду, він всіх відфутболив, а люди бігають далі по кругу. Я от до цього веду. Що взагалі з цим державним виконавцем?
А вже ніхто не працює.
Він хоч якось покараний за от таку от, ну це не просто халатність. Відбулась подія порушення конституційних прав. Право конституційне – це право на приватну власність.
Угу.
Воно порушене?
Можливо.
Ну, як можливо? Арештоване незаконно.
Ну, не було ж перевірок. Я не можу так зараз взяти і вердикт винести. Чи були порушення, не було відповідних перевірок, не було відповідних звернень.
Я вам не, не, не кажу вердикт. Чи... Коли будуть?
Річ в тому, що питання на сьогоднішній день вирішено.
Яким чином?
Ми внесли відповідні зміни до реєстру нерухомості.
А чому цього неможливо було раніше зробити?
Це питання не, для, не до мене, а до виконавців, які працювали раніше.
Зміни? Що це зміни?
Зміни внесені звичайним способом. Вилучили запис про невірно вказану квартиру.
Весь цей час виконавча служба могла виправити помилку. Виходить, сім'я Стенгачів втратила гроші, здоров'я і час через канцелярщину. Чи закінчаться їхні муки після нашого втручання? Відповідь уже за мить. Олександр Савін визнає, що працівник суду помилково вказав адресу Володимира Стенгача. Вважає, що виконавча служба могла б звернутися до суду за виправленням неточності в документах. Яна Макуха наголосила, що виконавці не перевіряли місця проживання Волкова. Переконана, що виконавча служба не зобов'язана звертатися до суду, аби виправити помилку. Після втручання журналістів таки внесла зміни до реєстру і зняла арешт із квартири Володимира Стенгача.
Вирішилася наша проблема. Ось я тримаю в руках наше свідоцтво власності. Ось документ, який підтверджує, що арешту на квартиру нема. Ми цілий рік мучилися, аж поки не звернулись до журналістів. Ми їм дуже вдячні, дякуємо. Тепер ми можемо повністю розпоряджатися нашою квартирою.